Всім привіт! Ви на каналі EvaPlay, і сьогодні я буду грати в гру Побіг від лабубу. Ну що ж, поїхали? Так, тут лише easy, тому чому потрібно вибирати, я не розумію, але гаразд. Вибираємо. І все, я загрузилась і починаємо проходити. Тут потрібно зібратися на двохетажне ліжко, тут я включаю якісь штучки. Хочу, щоб я поставила ігру на улюблену. Так, тут... Коротше, проходимо. Далі тут потрібно нажати на кнопку. Нам такі штучки різнокольорові появляються, з'являються. І проходимо на них. Тут таку штуку, я не знаю, як вона називається. Я не пам'ятаю. Гаразд. Тут потрібно, тут лабуб. Потрібно швидко нажати на кнопку і побігти. Але гаразд. Так. Ну, не знаю, в принципі, все нормально. Тікаємо. Тут що? Чому тут так? Я думаю, що так було трішки поінакше в інших таких схожих іграх. Я не знаю. Так, це можна взяти? Угу, за робокси. Так. Тут туалети. Потрібно взяти правильний туалет. Беремо лопату і копаємо. Я сьогодні спробую пройти це все з першого разу, щоб, ну, не програти ні одного разу. Угу. Як тільки я це сказала, я одразу падаю. Так, спробуємо ще раз. А як взяти такий морф? Можна? Тут потрібно ще купувати, гаразд. Так, а як виключити? У мене тут така штука, я не знаю, як виключити, гаразд. Я заберу цю штуку і виключу. Ем, ну що ж, проходимо. Я сподіваюся, я більше не впаду і зможу пройти все наступне з першого разу. Так, тут ці штуки ламаються, так? Ну, напевно. Не знаю. Проходимо таку штуку. А як? А, тут потрібно пливти. Ого, я не знала. Так, збираємося на цю штуку. Тут м'яч, гаразд. Почекаємо. Зараз я подивлюсь, чи зможу одразу до наступної пройти. Я думаю, що так, або ні, я не знаю. Ні, я не зможу. А так, гаразд. Так, спроба номер два. Все нормально. Поки що живемо. А як? В смислі? Як? Гаразд. Ем, так, я пройшла. Швидко біжимо до наступної, чекаємо час, поки ця штука пробіжить. Все тепер нормально і проходимо до кінця.
Так, ого, <laughs> вона ніби підгоріла. Ого. Гаразд. Дивіться, ця лабубу реально ніби підгоріла. Так, проходимо далі. Така штука. Ну, це все дуже схоже на... Ну, це все так же, лише різні трішки кольора, напевно, від... відрізняються від е, оригінального поліцейського побігу, але тут така штука прозрачна. В поліцейському я не пам'ятаю, яка була. Така, ну, напівпрозрачна. Тут автомат, ми беремо енергетик чи що це. П'ємо і ми тепер швидко бігаємо. На цьому раунді я завжди падала або щось доставалося, я його довго не могла проходити колись дуже давно. Тепер подивимося, як сьогодні. Поки що я йду супер. Так. І все. Майже все. Зараз я на останньому така падаю. Все, я змогла пройти. Тепер тут така штука. Ой. А, тут теж морф, але я його чомусь не можу брати, я не знаю. Хто знає, як їх брати, напишіть в коментарях. Ну, як міняти морф. Чи їх потрібно лише купувати. Беру цю штуку. І тепер потрібно поставити рівно. Думаю, так буде ідеально рівно. Ну, майже не знаю. Гаразд. Ой, а як? А як? Напевно, потрібно виключити shift. Так, все. Гаразд, я так не можу, потрібно, напевно, на цю штуку. Тепер так, все. Прохожу. Тут знову мене питають, чи я хочу поставити цю гру на як улюблену. Ні. Так, проходимо. Тут такий вентилятор. Це такий вентилятор я мріяла е, все літо. Майже все. Гаразд. Тут проходимо, поки що все дуже легко. Я впала тут, напевно, декілька раз. Так, тут в мене трішки хвилинка. Потрібно включити комп'ютер, тому що він мене зараз розрядиться. Так, все. В принципі, можна проходити далі. Потрібно виключити тепер ці штуки, щоб вони, ну, не пшикали. Тому що якщо будуть пшикати, я програю. Йдемо сюди.
Так, акуратно, обережно. Трішки застряла, гаразд. Проходимо далі, і тут залишилося останнє виключити. І все, вимкнути. Так, все. Чому не все воно виключилось? Так, тепер тут потрібно пройти. Блін. Я не можу пройти, я не знаю. Так, сподіваюся, тепер зможу пройти. Потрібно обережно, дуже обережно. Ну, блін, знов. Треба спробувати, напевно, по-іншому пройти. Тому що так ніколи не пройду. Тут пригнути як не можу. Перекручую якось. Знов я впала. Все, тепер так. Тепер тут ще два прыжка і все. Угу. Трішки більше, ніж два. Тут проходимо по каналізації, каналізації, а ну, я не пам'ятаю, як це називається. Тут потрібно просто пробігти. Так, і тут теж. Секунду, а потрібно ще пригати? Ну, я можу і так пройти. Тут, ну так, тут були дирки, якісь не дуже великі. Чи що? Так, з проходом далі. Великий такий прыжок. І запригуємо цю штуку. Я сам не пам'ятаю, як вона називається. Так, тут у нас... Ем, ого. Ця лабуба не дуже схожа на лабубу. Але гаразд. Так. Беремо швидко цей пістолет, щоб вона нас не догнала. І стріляємо по ній. Треба shift виключити. Все. Так, ну вона легко, напевно, б'ється. Вона тут застряла. І, ну, це якось скучно трішки. Зараз я підійду до неї, щоб було трішки по-іншому. Але це було легко. Тут можна посидіти, але в мене немає часу. Тому що ми проходимо. Так, і тут ми швидко. Ого, я полетіла. Мене аж перекрутило. Тут потрібно сюди на цю драбину братись і все, в принципі. Тут лазери.
Тут потрібно в цю стінку. І так я легко пройду. Ого. Було, там був міліметр просто. Я думала, зараз помру. Так, я пройшла. Це, напевно, передостанній раунд. Ну, перед останній перед босом. Там трішки ще буде потрібно проходити. Так, нажимаємо на цю штуку. Ставимо. Беремо знову. Можна, звісно, взяти всі три, щоб було м, така дорожка, але я зроблю просто з одною. Так, знову мене просять зробити її улюбленою два рази. Це вже який третій. Так, воно вбивається? Так. Можна, в принципі, так просто постояти, але я побіжу, тому що він за мене зараз. Ой, раз. Так, ще трішки і мінус одна рука в нього. Останній. І ще, я не можу попасти. Все. Тепер іншу руку. Він тепер стріляє лише одною лазерами. Ой, тут застряло. Я не можу. Так, потрібно все. Відкривається гараж, і тут машина поліцейська. І ми швидко біжимо. Тут я чи... Ні, машина сама їде. Ого, як швидко зараз ми переїдемо просто. Все. Так, ідемо далі. Тут стрілочки нам показують, кудись, куди йти. Тут буде дуже легко, я впевнена, що не впаду. Гаразд, я тут завжди падаю. Так, обережно дуже. Все. Угу. Окей. Спроба номер два. Так, ми беремо. Чому я досі з пістолетом, але гаразд. Тут потрібно обережно попригати. І тут нас чекає вертольот, так? Так. І вертольот на нас вже довозить, певно, на кінець, я не пам'ятаю. Ну так, напевно, на кінець. І він так летить, ніби зараз впаде. Ну, цей пропелер, я не знаю. Все? Це кінець? Так, ні. Все, так, це кінець. Вихід, все, я змогла пройти. Я змогла пройти паркур лаб... Обі лабубу. Але гаразд, я буду закінчувати на цьому відео. Всім пока, підписуйтесь на канал та ставте лайки, якщо вам сподобалось це відео.